Челентано по-українському. Улюбленець жінок і справжній феномен вітчизняного шоу-бізнесу Олег Винник уперше пускає телекамери в своє приватне життя. Ми завітали на фітнес-тренування співака і побачили, як він щодня накачує м'язи і кубики пресу, а також що їсть, п'є і про яке кохання співає найуспішніший артист України. Дивіться в нашому ексклюзиві. Таким ви його ще точно не бачили.
О, фізкульт, привіт.
Нічого собі, Олеже! Вітаю, фізкульт, привіт! Ну, нарешті треба здійснити мрію усіх глядачок України і показати, як гартуються сталеві м'язи Олега Винника.
Круто сказала, слухай.
Так, демонструйте, як тримаєте себе у формі.
Добре. Прошу познайомитись, мій вельми шановний тренер Ростислав.
Дуже приємно. Катя, дуже приємно.
Доброго дня, Ростислав, взаємно.
Тобто ви саме та славетна людина, що їздить разом з Олегом по всіх гастролях, так? І тренуєте його між виступами.
І тренуємо.
Тримає в руках.
Так?
Це правда.
Настав час продемонструвати, як ви це робите.
Зв'язний час, Ростик.
Як ви знущаєтеся над артистом. Що ви робите, щоб ось ці були, оці? Можна
Да, давай, давай.
Оці, я ж вас вчив.
оця краса? А.
Він мене знаєш, як вчив? Як в метро їздимо, тримаємо з правою ручкою.
Правильно, тримаємось так, показуємо біцепс.
Буваємо біцепс показуємо.
Ага. Як в метро.
Хоча вигідніше це м'яз трицепс.
Хоча вигідніше, так, він сумочку несе.
Ми беремо сумочку. Отже, ми почнемо із підтягування. У Олега хороші розвинені широкі м'язи спини, крила, да,
Крила, крила.
Ага.
можна злетіти.
Ну, погнали.
Давайте. 17.
А мне хорошо с тобою.
18.
Клас.
Над чим більше всього працюєте? Над пресом, над м'язами, над трицепсом, біцепсом?
Катю, було б дуже неправильно, якби ми працювали над чимось одним. Знаєш, як кажуть мені, я так хочу прес накачати. Неможливо накачати один прес, щоб був красивий живіт. Розумієш, це просто якимось треба бути помазаником на тому чи іншому місці. Через то треба робити все тіло, щоб воно було все пропорційне і красиве.
Скільки разів на тиждень тренуєтеся?
Кожний день майже.
Щодня.
Щодня біг і тренування. Ми чередуємо. Там один день біжимо, один день тренуємося.
І яке б це не було місто,
Незалежно від погоди навіть.
прокидаєтеся і біжите.
Мало того, я любив поспати довго, я просипався там десь о 12 і йшов спати там о 3, о 4 ранку. Зараз завдяки спорту, до речі, я йду раніше спати, і я встаю вже на годин 3 раніше. І це наскільки мене тримає в тонусі, я наскільки щасливий. Я думав, що я щасливий після того, коли там концерт відпрацював, а тут тепер 2 рази в день я щасливий.
Ну, демонструйте, що робите з гантелями.
Погнали.
В мене менші, в мене 3 кілограми, а в вас 9 кілограмів.
Значить, перед собою тримаємо трішки. Он. А в мене, мабуть, 9. Так, 9. Ростислав вам все покаже.
Почнемо.
Так.
Ручки рівненько, паралельно перед собою. Розводимо ручки в сторони.
Поїхали.
3, 4 і раз.
Разом.
Два.
Не стукаємо.
Супер. Видох на зусилля.
3.
Видох. Видох.
Важко?
І скільки разів ви так робите?
Легко не буває. 15 треба взагалі-то.
Все, я більше не можу. Але можу!
Є, можеш, можеш, давай!
А взагалі, який улюблений вид спорту?
То, що я роблю зараз. От реально біг я полюбив. Я ніколи не бігав, до речі. Мене присадила моя кохана людина. Це наскільки круто пробігти і бачити результат, постійний результат. Біг і оцей спорт, що ми робимо в залі.
Можливо, ви зі своєю коханою марафони бігали?
Наскільки я знаю, в марафоні, до речі, перше місце в світі, світовий марафон, $1 мільйон. Так що, в принципі, мотивація є.
Ага.
Але я не наскільки люблю гроші, щоб мені <laughs> було бігти марафон. Про це спілкувався теж з моїм тренером. У мене ще один тренер є в Берліні. Він чорний. Він розповідав, що багато чорних хлопців з Африки, почувши про марафон, що там $1 мільйон, вони ніколи в житті не бігли і їхали на марафон. На останні там кошти, там їхали на марафон. І прибігали десь там 300-ті, не професіонали взагалі. Це дуже тяжко. Через то в марафоні, як кажуть професіонали, якщо ти 500-й прибіг, то ти вже щаслива людина в світі.
Якщо ти взагалі пробіг 42 кілометри, то вже щастя.
Або взагалі пробіг, так. Через то, слава Богу, що ми бігаємо тут. Зараз у нас був біг у Чернівцях. Ми бігли в парку, де ми виступали в парку. Там один круг через весь парк, кілометр 770. І ми там пробігли там 6 чи 7 кругів, і десь на якомусь там крузі я бачу, біжить дівчинка, в неї в руках був піджак був джинсовий, і на таких каблучках, і з мобілкою в руках. І біжить, вона ззаді біжить. Я дивлюся на неї, кажу, ви, мабуть, фотографуватись хотіли. Так, я теж бігаю. Вирішила це з вами пробігтися, можливо, фоточку зробимо. Я ж з нею біжу, так, метрів 500 ми пробігли, бачу, вже вона трішки так втомляється, тому що там ж на каблучках. І така, а скільки ви ще будете бігти? Кажу, ну, не знаю, можливо, кілометрів 9-10, як правило, ми так робимо. Да, да. Я вже бачу все, очі тако зводяться. Ну, ми зробили фотку, вона щаслива, ми далі побігли, все, поки-поки вона стала на дерево. Зато в неї була фотка в руках. Це було настільки круто, настільки смачно дивитись на неї, як вона себе бідно тримає в руках.
Ваших прихильниць ви мотивуєте бігати навіть на підборах.
Це ж круто, Катя.
Ну що, продовжимо?
Продовжуємо.
Давайте. Так.
Присідаємо і беремо.
Оп, давайте. І я буду помічником тренера.
Це достатньо важко, це 50 кілограмів.
Да.
11, 12, 13.
Ще разок і беремо гантельки. Добре.
Молоточки називається це.
Я можу також долучитися до молоточків.
Так, беремо. О, тепер беремо за. О, Катю, тримаєш ліктики біля себе.
Ага.
І поїхали. Раз, два, три, чотири. Рівненько корпус тримаємо. Красиво дивимось в дзеркало і працюємо. О, круто! Давай, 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 давай. Не танцюємо, красиво, оп. Є! <laughs>
Є якісь спортсмени, з якими мріяли познайомитися? Ви в Німеччині тривалий час жили? Можливо, з братами Кличками перетиналися, які також провели більшість свого життя саме у Німеччині?
Перетинались. Це було в Гльокнер Нотр-Дам, собор Паризької Богоматері. Мюзикл, це вже було багато років тому, це було десь 2000 рік. Вони тоді заходили в гримерку, але вже добре з Віталіком ми познайомились. Коли Ющенку була квадріга вручена в Берліні, ми там з ним познайомились. Такі хлопці впечатляючі такі. <laughs> Я коли там по місту їду, якісь там бачу казуси там по місту, то думаю, все-таки треба з мером поговорити. Але ж думаю, він же ж боксер.
Переходимо до десерту.
До десерту? До вишенки на торті?
Давай, я люблю десерти.
Так. На десерт у нас завжди прес. Лягаємо один до одного
Лягаємо.
Один до одного ножками.
ножками.
Ножки були...
Це зараз мені все жіноцтво заздрить, чи половина
Трошки ближче сюди, до
Катю,
українського?
Олега ближче.
ви хочете, щоб ноги були всередині чи ззовні? І ще сюди до мене.
О.
Ага.
Так, ножки або отак, якщо тобі удобно, або навпаки.
Ага.
Як тобі?
Отак, отак краще, отак, так.
Отак, так. Так. Трішечки ще ближче сюди до мене.
Олеже, я заміжня жінка.
Нічого, нічого, це ж не вада. Для спорту це взагалі не помеха. Так, лягаємо на спинку і ручками просто-напросто здоровкаємось.
Зазвичай з ким ви це робите? З тренером?
<laughs> Ні.
Ну, ми з тренером робимо все, тільки не цілуємось.
А.
Ці вправі можна ще й цілуватися, до речі. Так що зараз побачимо, наскільки ти до мене дотягнешся, або я до тебе.
О Боже. Ну, давайте. Давайте. Поїхали?
І тепер останнє цілуємось. І come on!
Ви вже взагалі за останній час дуже змінилися. І це не тільки біцепси, і не тільки форма, а взагалі стали таким більш глянцевим. Хто над цим всім працює? Є перукар, що їздить у тури також і робить ці зачіски красиві перед кожним виходом на сцену, пудрить.
Якщо вже бути відвертим, я провів відрізок життя свого в театрі. І дуже багато. І якщо говорити про грим, то я навіть багатьом гримерам показував, як треба Гримирувати мене. Що стосується стилістів, так, я довіряю стилістам, що стосується волосся.
Взагалі, оцей стиль – біляве волосся, обтягуючі штані, багато браслетів, цепочок – все це такий стиль Олега Винника, який зараз вже впізнаваний. Хто все це розробляв? Тому що ми бачили світлини, приміром, з Берліна, то там ви виглядаєте дещо інакше, весь такий в чорному, у європейському звичайному стилі кежуал.
Ні, взагалі в мене цей стиль, чесно, відверто кажучи, в мене з дитинства. Якщо подивитись на мене ще коли я був школярем, за що я отримував взагалі там від директора, і неоднократно, неодноразово я в нього був, і всі порваті джинси вже стильні і з різнокольоровими цими шнурками, як то кажуть. Все це все було, і цепки, і волосся, і зачіска, і хімія в мене була, і пофарбоване волосся, і сережка була в вусі, за що я отримав. Я був тоді таким рок-н-рольщиком, вже мені було все байдуже.
А є кубики пресу?
Поки що не показую.
Ага, тобто скоро будуть.
Ні, Катю, я такий, знаєш, можна сказати, перфекціоніст. Я тут ще поки що не задоволений знизу, тому що це, до речі, сама найтяжча
Угу. Зона.
частина тіла, так, да, м'яза, особливо внизу. Це там все, де ми трішечки, щоб ми не з'їли, і все сюди спадає.
Після концертів собі не дозволяєте їсти зайвого.
Ні.
Якщо концерт закінчується пізно, то все просто на че серце лягаєте спати.
Якщо раніше я міг випити там пляшку пива для того, щоб розслабити все тіло, я реально, чесно вам скажу, я пиво дуже люблю.
Розслабитися.
Чисто смаку цього солода, коли на бороді залишається ця піна справжня. О!
Німецьке минуле дає про себе знати.
Ще як, ще як. Але ми маємо знати, що пляшка пива – це мінімум 330 калорій. І з цих 330 калорій потрібно мінімум півгодини на доріжці або на вулиці бігти.
І все сюди. Ну, я так розумію, що скоро на концертах ви почнете розтягатися. Чекайте тур Олега Винника новий з розтяганням.
<laughs> Так. Як ми в метро їздимо?
Отак.
Отак. Як ми сумуємо?
А як сумку тримаємо?
Отак.
Отак. Ну що, час перепочити? Випити якийсь вітамінний коктейль?
Добре.
Як займаєтеся вправами, якими ми зрозуміли, а чи дотримуєтеся здорового харчування? Який раціон взагалі?
Зранку 3 ложки вівсяної каші на воді, без цукру. Ні в якому разі цукру, це табу. 4 білки, Якщо є можливість, і шпинатом. Дуже круто. Ланч, курина грудочка, 150-200 грамів. Овочі можуть бути, тільки без крохмалю. Потім обід теж може бути якесь пісне м'ясо, можна бобові. Ну і так, під вечірок 150-200 грамів сиру знежиреного. І на ніч або стакан кефіру, теж знежиреного, без цукру, <laughs> без нічого, або протеїновий напій.
Тобто у будь-якому містечку, де б ви не опинилися, завжди є з собою у боксах.
У мене є ті люди з собою, <laughs> які це мені дають. До речі, зараз ми після спорту.
Що це?
Це, до речі, грейпфрукт із селерою.
Незвичне поєднання.
Тому що в ньому дуже мало цукру. А селера, звичайно, вибачаюсь, для чоловіків дуже-дуже добре.
Ну ви взагалі сам вправно куховарите?
Не жаліюсь і не пишаюсь цим, але для цього, як то кажуть, мені дружина не потрібна. <laughs> Чесно кажучи, літом зараз якраз пора ця, де на городі все є.
Є якась коронна страва?
І я дуже люблю борщ із кропом, де шапка велика в кропу, знаєш.
Ага.
Якщо вже є часник молодий, часник таку всю головку, щоб вкинути її в борщ, і щоб він не був сильно червоний влітку, він влітку червоним таким сильно не буває, а щоб такий більш до морквяного був кольору.
І все це ви вмієте готувати сам.
То.
Це вміння приваблювати жінок, бути таким мачо. Це з дитинства, з юності, коли ви зрозуміли, що подобаєтеся жінкам.
Я буду дуже вульгарним, коли це скажу, мабуть. Мабуть, з студентських часів. Там, коли в мене було дуже багато дівчат на день, і я не міг оприділитись на день.
На день.
4 навіть було. І я тоді не міг оприділитись, яка ж вона, хто вона там є. Але так сталося, що жодна з тих 4 не була, а сталося все якось так спонтанно і, як то кажуть, на щелчок.
У шоу-бізнесі кажуть, що ваша обраниця – це ваша бек-вокалістка. Тому на сцені такі пристрасні танці, тому вона так гарно вбрана на сцені, тому під час концертів ви приділяєте їй так багато уваги, все це помічають і ваші прихильниці, і все це помічають взагалі у шоу-бізнесі. Ви можете розставити крапки над «і», це вона, ваша обраниця і ваша кохана, чи ні?
Моя кохана теж співає.
Зовсім скоро у вас день народження. Є плани щодо святкування?
Ніколи не намагався зробити собі пір. Наприклад, в минулому році я встиг і порибалити, і поїсти риби жареної на свій день народження, і ще й стрибнути з парашутом. Ну, це було не заплановано, це взагалі мій продюсер вирішив для мене подарунок такий зробити. Я думаю, що він мене десь повезе в якийсь салон, про який ви мене запитуєте постійно. Що, думаю, там дівчата будуть, там 13 африканських дівственниць, там мене всячески увлажнять, наприклад. <laughs> Вот. Но <laughs> Наразі було все не так.
Ну, все було вдало, не так, як у Насті Каменських.
До речі, у нас був той інструктор.
Приїхали на летовище і зрозуміли, що це той інструктор, який стрибав з Настю Каменських, тільки в них парашут не відкрився. А вас попереду 3 десятки концертів.
Катю, я ж нормальний пацан. Якщо мені вже таку пропозицію, я ніколи про це не мріяв. Мені не потрібен адреналін. Я вже там подумував там.
Заповіт написати.
Ну, я не встиг написати заповіт. Почав пригадувати, що якась страховка в мене там є. Я вже зателефонував, кажу, ви там страховку тут там пошукайте десь на всяк випадок. <laughs> То я не встигну розповісти. Ні, все було вдало.
У вашому віці на чоловіків іноді нападає криза. Криза середнього віку. Депресії, роздуми щодо сенсу свого життя. У вас таке є? Чи немає на це часу?
Ми, чоловіки особливо, ми маємо бути мотивовані все життя. І тоді дівчата, мабуть, будуть мотивовані все життя.
За це і вип'ємо наші здорові коктейлі.
Ну, за здоровий спосіб життя.
За здоровий спосіб життя. Олеже, дякуємо за цю відверту розмову. Бажаємо вам гарних літніх концертів і гарного відпочинку. Дякую.
Взаємно, спасибі.